З дієвідмінами пов'язані закінчення, особові закінчення дієслів. Так, всі-всі дієслова належать до якоїсь дієвідміни, до першої чи до другої. До першої дієвідміни належать дієслова, які мають закінчення еш, ете, уть або єш, єте, ють, тобто пишеш, пишете, пишуть, знаєш, знаєте, знають. Це така закономірність. Завжди, якщо, наприклад, в формі знають, вони знають, це третя особа множини є ють, отже, у другій особі однини множини буде єш, єте. Це закономірність, вони пов'язані. Так само уть, ете, еш. Ну а до другої дієвідміни належать дієслова з закінченням иш, ите, ать або їш, ять. Знову ж таки, закінчення пов'язані. Маємо иш, ите, ать і їш, їть, ять. Ці комбінації треба добре запам'ятати, тому що вони завжди ходять разом. Перша дієвідміна – це ЕУ, можна запам'ятати як Європейський Союз ЕУ. А друга дієвідміна – це ІА, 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 як віслючок. ІА. Отже, запам'ятайте собі ці комбо, сфотографуйте їх собі у голову. А тепер як вони працюють, як визначати, яке закінчення має дієслово? Наприклад, вам треба з'ясувати, уть чи ать писати. Спробуйте підставити е або и. Наприклад, ви хочете знати, біжать чи біжуть. Ну, звичайно, біжиш, не біжеш, правильно, біжеш зовсім не звучить. Тому біжать, тому що и, и, а, и, а, и, а ходить з ать. З іншого боку, щоб з'ясувати е чи и, треба спробувати підставити уть або ать у третій особі множини. Сушите чи сушете, ви можете думати. Сушать, звісно, не ж сушуть, сушуть не звучить. Тому це друга дієвідміна, і друга дієвідміна ходить знову ж таки з и. Сушите, правильно. Це загальна закономірність, яка спрацьовує майже у всіх випадках, але є і проблемні дієслова, які треба запам'ятати за певними закономірностями. Якщо все-таки вам проблемно визначити дієвідміну, допоможуть такі правила. До першої дієвідміни належать дієслова на отати, які закінчуються на отати. Белькотати – перша дієвідміна, отже, белькочеш, белькочуть. Гуркотати – гуркочеш, тут пропущено о, гуркочуть. І також до першої дієвідміни належать дієслова, які містять оро-оло. І це дуже важливе правило, яке неодноразово вас може врятувати. Якщо ви запам'ятаєте тільки одне дієслово з цього уроку, запам'ятайте дієслово «боротися». Воно дуже часто буває на тестах. Хто знає, можливо, навіть ви мене згадаєте потім на ЗНО, коли воно вам попадеться. Так от, боротися – це перша дієвідміна, тому що це оро-оло, боротися. І тому вони що роблять? Борються. Борються. Це дуже часто буває на тестах.
Так само колоти — колеш, колють, пороти — пореш, порють. Оро — оло. А до другої дієвідміни належать дієслова на отіти. Порівняйте: отати, отіти. Причому це може бути те саме значення, але інша дієвідміна. Наприклад, булькотіти, булькотиш, булькотять, иш, ять, бурмотіти, бурмотиш, бурмотять. Але навіть могло би бути дієслово белькотіти, і тоді було би белькотиш, белькотять. І останнє правило, яке досить важливе, це про дієслова, які містять голосні и і ї в інфінітиві, тобто що робити – доїти, ї, що робити – поїти. І ці голосні и і ї зникають у першій особі однини. Тобто доїти я дою, поїти я пою. Як бачите, ось це ї, воно зникає ось тут. Отже, це означає, що це друга дієвідміна і закінчення иш, їш, ать, ять. Доїш, доять, поїш, поять. Це теж досить важливий момент, тому зрозумійте його і запам'ятайте.